Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тому давайте разом поглянемо, що ж я для вас відібрав. Поїхали! S1mple та Electronic офіційно зареєструвалися на лан-турнір бі бі Rush B, який пройде з чотирнадцятого по вісімнадцяте січня в Бразилії. Призовий фонд івенту становить п'ятдесят тисяч доларів, що робить турнір не топовим за масштабами, але безумовно цікавим з точки зору статусу учасників. Факт участі двох колишніх зірок Наві одразу привернув увагу спільноти. S1mple та Electronic – це імена, які колись асоціювалися з тір один сценою, мажор-турнірами та домінуванням у Counter-Strike. Тепер же їхня поява на меншому лан-турнірі в Південній Америці виглядає щонайменше нестандартно і породжує чимало запитань. І це не тому, що вони завжди на вершині, а тут спустилися, а тому, що були біля дна, а тут потроху вилазять на поверхню. Особливо з урахуванням того, що S1mple останній час проводить у досить активному режимі підготовки, наприклад, поліпшення реакції катанням на хаски у Фінляндії або покращенням моторики рук за кермом снігоходу. Коротше, все як треба. І соціальні мережі тішать фанатів кадрами з гірськолижних курортів, снігу, відпочинку та насолоди життям. І, звісно ж, можна бути абсолютно впевненим, що між спусками з гір він на сто відсотків замість сну повертає свою ігрову форму, граючи матч за матчем і гріндячи цей Counter-Strike без жодних перерв. Втім, якщо відкинути жарти, участь у лан-турнірі може свідчити про те, що S1mple поступово повертається в змагальний ритм, навіть якщо це не тір один сцена. Лан у Бразилії – хороша можливість без надмірного тиску відчути атмосферу турнірів, зіграти офіційні матчі та перевірити власний рівень у реальних умовах. Для його подружки Електроніка ця подія також виглядає важливою. Після складного періоду та падіння у багнюку разом зі своїм кентухою, він, схоже, намагається знайти нову точку опори. бі бі Rush B Summit сезон один навряд чи стане визначальним турніром для майбутнього цих гравців. Однак сам факт їхньої участі може бути сигналом, що обидва не поставили хрест на професійній сцені. Тож, чи це просто разовий виступ заради атмосфери та призових, чи все-таки перший крок до повноцінного камбеку, покаже лише час. Одне зрозуміло вже зараз – увага до турніру з боку фанатів буде гарантована. Doom знову запустили там, де його ніхто не чекав, цього разу на іграшці Labubu. І це вже навіть не дивує, а швидше викликає одне запитання: а де його ще не запускали? Ентузіасти вбудували міні-екран просто в голову іграшки, замінивши обличчя на повноцінний дисплей з Doom. А найсмішніше – це керування. Руки, частини тіла, натискання – все це працює як контролер. Фактично, іграшка стала живим геймпадом. Абсурд? Абсолютно! І тут знову спрацьовує старий інтернет-закон. Якщо в пристрої є екран і хоч якась логіка, Doom там з'явиться. Це вже не просто мем, це майже технічний челендж для інженерів.
Був калькулятор – запустили. Був банкомат – запустили. Був тест на вагітність – а давайте но і там пограємо. Тепер дизайнерська іграшка. Чекаємо, коли Doom піде на тостері, кавомашині або, не знаю, на зубній електрощітці. І найцікавіше, практичного сенсу в цьому повний нуль. Ніхто не буде проходити Doom на Labubu серйозно. Але справа ж взагалі не в цьому. Це чистий виклик системі, інженерний тролінг і водночас любов до класики. Doom давно перестав бути грою. Це універсальний тест на креативність, на можливість заліза і на фантазію людей. І кожен такий запуск – це вже не навіщо, а чому б і ні. Тож питання вже не в тому, де ще може запустити Doom, а в тому, хто буде наступним божевільним, який це зробить. Організація hundred Thieves офіційно завершила формування свого ростера, і склад виглядає максимально цікавим, як з точки зору імен, так і з точки зору історій, які за ними стоять. Капітаном команди став Рейн, досвідчений лідер, який за наявною інформацією повністю задоволений умовами та заряджений на результат. Усередині команди він уже активно готується до старту і, за словами близьких до складу джерел, буквально рветься в бій. Повний склад команди ви бачите на екрані, і головною зіркою складу, як на мене, став Девайс. Для нього цей перехід має особливе значення, адже двадцять п'ятий рік став найгіршим у його кар'єрі, і він серйозно розглядав варіант завершення професійних виступів. За наявною інформацією, з дуже високою вірогідністю він справді пішов би зі сцени, якби не пропозиція від hundred Thieves. Глейв став тренером команди, що дає складу ще більше досвіду та структури. Зв'язка Девайса і Глейва – це добре знайома формула, яка свого часу приносила топові результати, і тепер вона отримує другий шанс у новому проєкті. Тож hundred Thieves роблять ставку на поєднання ветеранів і нових імен. Напишіть в коментарях свої думки стосовно цієї команди, чи стане цей склад поверненням Девайса на високий рівень і новою главою для організації. Ну а на цьому наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд, тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І як завжди нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію, щоб пограти в різні ігри разом. Тому обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.